Як ми з вами бачимо, на сьогоднішній день Україна є розділена на два світи. Перший нормальний, адекватний, який любить Україну, все українське, мову, культуру, ментальність. А другий світ русифікований, який не любить Україну, якому огидна навіть українська мова. Чому ж так сталося? А сталося це тому, що східна частина України довгий час знаходилась під міцним впливом російської культури і ментальності. А так як росіяни – це в переважній більшості психопати, нарциси і соціопати, то їх продукт більш яскравий, тому що чорна тріада обирає все яскраве. Новаторами, достіженцями, рушійною силою, яка змінює світ, є саме нарциси. Для того, щоб компенсувати своє внутрішнє відчуття нікчемності, нарциси обирають все найкраще. Вони постійно намагаються перестрибнути оточуючих в своїх досягненнях. Абсолютна більшість керівників, які зайняли керівні посади цілеспрямовано, це нарциси. Ті люди, які зайняли керівні посади стихійно, не прикладаючи до цього особливих зусиль, це переважно емпати. Мєчніков, який проводив жорстокі експерименти над людським життям, в результаті чого описав нервові процеси в тілі, особливості роботи внутрішніх органів, був тяжким махровим психопатом. Путін, який в своєму стремлінні довести світу, що він, в своєму розумінні, крутий імператор, готовий знищити весь світ, як справжній відморожений тяжкий психопат. Так от, нарциси і психопати в своєму стремлінні довести оточуючим, що вони найкращі, іноді роблять наукові відкриття, прориви в технічному процесі і всі свої продукти вони подають під яскравим соусом. І так склалось історично, що люди на сході України опинились під сильним тиском російських продуктів. І вся російська музична індустрія, кіноіндустрія, ай ті-технології більш яскраві за українські продукти. І коли люди зі східних областей України наїлись російських загорнутих в яскраву обгортку продуктів, їм українські продукти здаються вже несмачними. Вони асоціюють себе з усім російським і тягнуться до всього російського, забувши, що живуть на території України і являються громадянами України. У них немає ніяких особливих прав на території України, на якій вони живуть, і вони не мають права вимагати від української влади, щоб вона подарувала частину України Росії, бо там живуть оброблені російською культурою і російською пропагандою люди. Цікавим феноменом є те, що в більшості людей зі Східної України відключене критичне мислення. Їм просто подобається руський мір, і вони туди хочуть, а які це матиме наслідки для них же самих, вони не думають.